У нас керівник з фанфарами заїжджає на майданчик.
Короче, друзі, привіт всім. Така ракета у нас е, встає в продаж. Реально дуже цікава техніка. Я давно вже не їздив на мотоциклі. Я виїхав. Ну, коротше, захотів, зах... виїхав, проїхав тут он, пів кілометра. Побачити, як він. Ну, на, ці, на, на, на цьому, отак, якщо їхати по рівній трасі, дуже приємно і класно. Коротше, це автомобіль можна називати, так? Бо в нього двохлітровий двигун. Він випуска дві тисячі четвертого року. Стан, все, ну, виглядає дуже класно. І, щоб ви розуміли, він збирався для проекту. Не просто для, для себе там додому купувався. Він для проекту і е, на ньому, виходить, пробіг тридцять п'ять тисяч всього-навсього. Автомобіль, тут вказано, що весь в рідній фарбі. <laughs> Я його називаю автомобіль, бо це такий моцик, ну, якого дуже тяжко зрівнити. От стоїть у нас, завівся ось спортсман, ну я його чуть гольф-плюсом не назвав. І оце, ну, це машина набагато потужніша. Навіть якщо до нього зараз поставити ще стільки всього навішати, він все одно буде їхати потужніше
один і чотири, два.
<laughs> і, і набагато комфортніше. Коротше, що, пробіг ви знаєте, рік ви знаєте. Тепер запрошуємо до нас на перегляд. Я міг би про нього багато чого розказати, якщо б він був би мій, і я його собі збирав, я більше інформації знав би. Но в, цей, в цю техніку вкладено більше двадцяти тисяч доларів. Він зроблений для душі, для себе. Коротше, є все. Кладете сюди свої речі і спокійним темпом до Англії або до Нідерландів їдете відпочивати тихенько, заїжджаючи десь на підстоп, попити каву. Чого ж не заведемо? Заведемо. Ось от, отак працює. Я чуть номера не загубив AutoPOINT. <laughs> Всі їздять. Всі їдуть і думають, що там за AutoPOINT на якому драндулеті виїжджає класному.
І ще, друзі, у нас два нових комплекта коліс, точніше новий комплект коліс є. І приводний ремінь у нас тут також є новий в комплекті з мотоциклом, дев'ятсот доларів він коштує новий.
Так, дивіться, це вам не просто. Хто любить такі, таку техніку, вчитуйтесь уважно, повністю всі цифри. Ось Kawasaki. Далі там ще всякі мелочі, вчитуйтесь, це дуже важливо, бо ця техніка коштує реально великих грошей. Хто хоче, можете приїжджати в нас оглядати. І це не тільки перший, перший мотоцикл. Ми будемо весною ще привозити, але в нас ще й бі ем ве є, ви, він теж в продаж стає. Ви побачите.
Так що, друзі, ну, я от їздив на е, Ямахі, е, на двох Ямахах, це лічно мої були. Е, класні, кл- класна техніка, моцик, але там потрібно завжди мати голову. Так що запрошуємо всіх, хто з головою, <laughs> хто е, хоче техніку таку, знаєте, виїхати, покайфувати і на зиму знову поставити, щоб потім весною знову покайфувати. Так що welcome в AutoPOINT.